Опалювальний сезон на межі зриву. Про це повідомила заступник директора однієї з теплоенергетичних компаній міста. Причина передачі житлового фонду приватним ЖЕКам, недостатні запаси палива та жахливий стан будинкових тепломереж. У іншій же компанії заявляють, що опалювальний сезон пройде чудово, хоча й за вищими тарифами. Хто ж буде взимку з теплом, а кому знову мерзнути, дізнавався Роман Філонов.
За місяць до початку опалювального сезону будинки в Сумах не готові до прийому тепла.
Біля 15% за ці 4 дні у нас підготовлено будинків до опалювального сезону.
Головна причина цього – передача житлового фонду від Суми житла 17 різним ЖЕКам, два з яких комунальні. Ніхто з них досі не підписав договорів з котельнею північного промвузла.
На сегодняшний день из 300 домов, которые обслуживает котельная Северного промузла, по акту готовности только 17. Я очень сомневаюсь, что когда начнется отопительный сезон, наши потребители получат должный теплоноситель. Как бы хорошо мы ни старались.
А якщо врахувати, що будинкові теплові мережі в жахливому стані, то тепла мешканцям Ковпаківського району, очевидно, знову чекати не варто. Адже втрати тепла від котельні до будинку прогнозують ще більше, ніж у минулому році – більше 30%. І сьогодні запасів резервного палива мазуту, за словами Ірини Рибальченко, на підприємстві аж на 7 днів.
Будут восполнены все необходимые запасы для регламентного обеспечения на 10 суток.
Мешканцям Зарічного району наче пощастило більше. Їм, на відміну від іншої частини міста, ще й обіцяють безкоштовно встановити 60 лічильників. Щоправда, і тарифи за опалення в них будуть більші. Зате, як сказав директор Сумитеплоенерго, газу та вугілля буде вдосталь.
Наше предприятие имеет резервный вид топлива, превышающий необходимый объем существующих норм потребления, но эти 15,5 тысяч тонн угля на прохождение всего отопительного сезона недостаточно. Поэтому заключены контракты, и мы получаем южноафриканский уголь еще в октябре месяце порядка 20 тысяч тонн.
Мы прогнозируем тариф на уровне 11-12 гривен за квадратный метр, что, в общем-то, на 20% ниже Украины. Всегда как бы нас упрекают какой-то виртуальной абстрактной цифрой, которая на сегодняшний день под собой практически не имеет никакого места.
Нагадаємо, незважаючи на те, чи буде вам тепло у вашій квартирі, з Суми теплоенерго ви будете платити 22 гривні за квадратний метр житла, а північному промвузлу 17. Ми й надалі слідкуватимемо за розвитком подій навколо підготовки до опалювального сезону. Роман Філонов, Олександр Сорбат. Новини СТС.